Доброго дня, діти! Послухайте віршика. Вишивала мама синіми нитками, зацвіли волошки буйно між житами. Узяла матуся червоненьку нитку, запалали маки в пшениці влітку. Оберіг сорочку вишивала для сина. Візерунком стали квіти України. Мамину турботу збереже сорочка, захистить від лиха хрестиків рядочки. Давайте і ми сьогодні, діти, з вами зробимо сорочку-вишиванку і прикрасимо її квітами. А як це зробимо, я вам зараз все розкажу і покажу. Отже, діти, сьогодні ми будемо з вами вишивати ось таку сорочку-вишиванку. Біла сорочка з паперу уже перед нами. Замість ниточок у нас будуть різнокольорові фарби. А замість голочок ось такі трубочки розрізані з одного боку у вигляді квіточок та ватяні палички. Тож починаємо. Спочатку будемо вишивати квіточки. Я пропоную вишити маки і волошки. Маки будуть червоного кольору. Ми вмочуємо кінець нашої трубочки, який схожий на квіточку, у червону фарбу. Ось так. І тепер будемо притискати нашу трубочку до сорочки. Подивіться як. Спочатку прикрашаємо рукава. Один рукав, потім другий рукав. Тепер робимо маки по низу нашої сорочки. Кожного разу можна додавати фарби на трубочку, тоді квіти будуть яскраві і пишні. Подивіться, як гарно вийшло. Тепер я пропоную прикрасити комір нашої сорочки і перед її волошками. Я беру іншу трубочку, вона теж розрізана у вигляді квіточки. І тепер опускаю трубочку у фарбу фіолетового кольору. Ось будуть наші волошки. Подивіться, як ми робимо це. Ось наші волошки розквітли вже на нашій вишиванці. Додаю ще фарби. І по одній квіточці роблю на комірці.
Тепер нам будуть потрібні ватяні палички для того, щоб зробити серединки наших квітів. У маків серединка чорного кольору. Притискаємо чорну фарбу посередині. І ось уже у наших маків є чорні серединки. А у волошки серединка жовтого кольору. Робимо її так само. Ставимо крапочки посередині квіточки. І ось наша сорочка вже готова. Сорочка-вишиванка.